Батя, прийом. Це маляр. Зотов, виявляється, не збрехав.
Маляр штукатур. Вони можуть самі всіх побити, щоб я свої патрончики не тратила? Я тільки купила. Я же так багато не находила просто. Боже, та тут можна храм робити, весілля, всю- хрестини. З чорнозема? Можеш піти до мене на город поговорити.
Витрати я компенсую. Не прощаємося, Скіфе.
Ти ще мої ці витрати не компенсував. Ти що, не... Аж, ну ладно, шість тисяч поповню. Ну, допустим. Не дивись так на мене. А, взаємодіяти.
Як же я задовбався.
Клас! Чапа. Чапа, це у моєї, моєї тьоті була собачка Чапа. Це така аномалія. Талія аномалія. Хотів? А хотів? Скажи мені, треба було цього? Треба було? Я думаю, що то було не обов'язково. Не стрибай! Не
Ріхтер?
Ай, чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
Він завжди хотів бути співаком просто.
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Норм.
Ей, до краю не підходь.
Можна впасти. Логіка.
Ну хіба не прекрасно?
Ах, ні.
Угу. Горе сміття. Побутового, людського.
Плюс.
Хіба ні?
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
А єдинорога? Я хочу єдинорога.
Ти колись був у центрі зони?
Я чую, щось гаркає. Я не боюся. Ладно, боюся. Я не знаю, що це таке.
Вільний. Ти підкотив до хати варана.
Барана. двадцять тисяч гривень! У мене, по-перше, такого нема. А по-друге, не вигадує.
Це до стобіса грошей.